Дивіться, згідно до Сімейного кодексу України передбачено, що шлюб може укладатись виключно в присутності обох сторін. Тобто е, повинні бути і чоловік, і жінка безпосередньо в органі РАЦС при поданні заяви та потім при укладанні відповідно шлюбу, е, реєстрації актового запису. Однак в березні місяці цього року Кабінет міністрів, не будучи законодавчою владою, будучи виконавчою владою, виніс постанову, в якій врегулював дане питання тим, що для військовослужбових, для медичних працівників, для працівників правоохоронних органів, ес бе у, там, де бе ер тощо, можливо укладення шлюбу дистанційно, якщо вони там, наприклад, знаходяться в зоні бойових дій або знаходяться у недоступності до органів РАЦС. Вони мають право звернутися до свого керівництва, через нього оформити заяву відповідно про укладення шлюбу, в ній зазначити, з ким вони бажають укласти шлюб, і е, далі через це командування направити до органу РАЦС. А також можна укласти ще і безпосередньо сам шлюб, тобто здійснити реєстрацію актів е, цивільного стану у е, свого командування. Для цього повинні бути обидві сторони, тобто з обох сторін заяви е, командування оформлює і направляє відповідно знову ж таки до органів РАЦС. Питань безліч. Перше питання в мене те, що, як я і зазначив, Кабінет міністрів не є законодавчим органом, то він не має права вносити зміни в кодекси. А він фактично це зробив. Тобто в кодексі є пряме, пряма заборона на дистанційне укладення шлюбу, на відсутність в органу РАЦСу при його реєстрації, Кабінет міністрів пише інше. Друге питання. Військове командування або там медична установа, чи достатньо в них кваліфікації для того, щоб оформити шлюб, оформити акт цивільного стану або оформити заяву, так? Тобто не будуть потім якісь помилки, які стануть перепоною для реєстрації в органів РАЦС. І третій момент. Справа в тому, що є таке поняття, як нікчемність, акт, ну, нікчемність шлюбу. Недійсність шлюбу в даному випадку. І чи не буде потім в нас питання, пов'язані з недійсністю шлюбу? Якщо у вас є все ж таки хоча б якась можливість, там хоча б на деньок, щоб приїхав воєннослужащий до РАЦСу, краще це зробити безпосередньо, як написано в Сімейному кодексі. Тому що ну, потім можуть, можуть бути певні е, неприємні дуже наслідки. Е, що стосується додатку «Дія». Е, на сьогоднішній день е, оголошено, що в «Дія» будуть внесено Послуга, знову ж таки, дистанційне подання заяви і дистанційне укладення шлюбу. Це буде трішки інше, ніж просто дистанційне подання. Справа в тому, що органи РАЦС, вони будуть внесені безпосередньо до Дія. І коли особа подає щось через Дію або ставить свій електронний підпис через Дію, це вважається де юре особистим поданням документів безпосередньо до органу РАЦС. Тобто тут не буде ніякої там ланки подання до командування тощо. І, і це буде інше, це можна врегулювати, це, в принципі, буде відповідати діючому законодавству. А от наразі те, що відбувається, це не відповідає. Однак дія буде запущена, я дивився, що по анонсам, ну, безпосередньо самої дії, це буде наприкінці жовтня. Потрібен паспорт, потрібно оформити відповідну заяву, в якій зазначити обов'язково, з ким ви бажаєте укласти шлюб, зазначити всі реквізити цієї особи, свої реквізити обов'язково і, в принципі, подати через командування. Ніякого спеціального там пакету документів немає, він такий же самий, як і до органів РАЦС подається.